Філософ, який став богом, як завдяки Конфуцію сформувався унікальний характер цілої нації, життя та вчення великого мудреця, та що знають про нього його прямі нащадки, а також сенсації від Валерія Бебика далі у програмі.
Вітаю вас, шановне товариство! Великий скіфський філософ Платон вважав, що філософи мають керувати світом. Ми знаходимося в місті Цюйфу, батьківщині великого китайського філософа Конфуція, який втілив цю ідею в життя. Вже дві з половиною тисячі років поспіль вона визначає розвиток китайської цивілізації.
Той, хто, звертаючись до минулого, здатний бачити майбутнє, заслуговує бути вчителем. Конфуцій.
У місті Цюйфу провінції Шаньдун дорога до міського цвинтаря Кунлін не заростає ось уже дві тисячі років. Сюди йдуть вклонитися наймудрішому з людей, тому, хто вчив правилам життя і завдяки своєму вченню отримав безсмертя. Саме серед цього кипарисового гаю знайшли спокій філософ Конфуцій та тисячі його нащадків.
Конфуцій — латинізоване ім'я Кунфудзи. Він виступив з ідеєю того, що людина має бути гармонійною в стосунках з іншими людьми. Саме йому належить золоте правило моралі: не роби іншому того, чого ти не хотів, щоб робили з тобою. І саме цей принцип взаємостосунків старших з молодшими, багатих з бідними, тобто інші різні класи в суспільстві, якраз належить ця ідея конфуціанства.
У Китаї святими ставали не пророки з містичним ореолом, а звичайні люди, яких Бог наділив великою мудрістю. Зокрема, так сталося з видатними філософами Конфуцієм, Лао Цзи та Мо Цзи.
释迦牟尼、孔子、老子、墨子，呃，都是都是 人类崇拜的圣人贤者，呃呃，我们都非常敬重他们。
І Конфуція, і Лао Цзи, і Мо Цзи ми обожнили, всі вони для нас святі люди.
Тому ми не можемо говорити, що конфуціанство або даосизм – це релігія, тому що релігія, вона передбачає існування якоїсь вищої істоти, Бога, якому можна поклонятися.
Філософ, якому поклоняються, не легендарна особа, а реальна, і його вчення носить не релігійний, а ідеологічний характер.
在这 个祭祀神 灵的庙当中呢，就是说它 都有一些神职人员的，在孔 子庙当中没有。
В храмі, присвяченому Богу, є монахи-служителі, а в храмі філософів працюють звичайні люди.
У храмі міста Цюйфу розпочинається дійство уславлення видатного філософа. Цей ритуал відносить нас у ті часи, коли імператори та високопосадовці досить часто здійснювали паломництво в місто Цюйфу, аби вклонитися давньому вчителю Куну. п'ятсот п'ятдесят п'ятого року було видано імператорський указ, за яким в кожному місті необхідно було звести храм на честь Конфуція і здійснювати там обряд жертвопринесення. З того часу можновладці залишили у Цюйфу цілий ліс зі стел, на яких викарбовано тексти, що прославляють учителя десяти тисяч поколінь. Батьком Конфуція був чиновник, а матір'ю наложниця, котра після смерті свого чоловіка через суперечки з іншими його дружинами мусила переїхати в Цюйфу. Нині переважно більшість населення цього міста складають нащадки Конфуція. Їхні імена зафіксовано у родовій книзі, якій вже понад дві тисячі років. Один з них – Кун Сян Лін, нащадок філософа у сімдесят п'ятому поколінні. Він цілком погоджується з китайським прислів'ям про те, що окрім їжі та одягу кожній людині потрібен Конфуцій.
孔子的思想是非常丰富的，呃，按照 现在的分法，它就包括了哲学思想、呃，政治思想、伦理思想、教育思想。
Ідеологія Конфуція охоплює багато сфер життя, наприклад, філософію, політику, юридичну та освітню сфери.
Майстер по дереву Кун Фанбяо – нащадок Конфуція у сімдесят четвертому поколінні. Майже всі його роботи присвята великому предкові.
这个我们我从事的 这个出土 金木雕刻呢，也是 这个儒家文化的题材啊。
Те, чим я займаюсь, це різьба по дереву, але найголовніша тема для мене – це, звичайно, зображення Конфуція.
作为 孔 子的后裔呢，呃，我觉 得我更有责任、更有信心去把这件事情做好。
Оскільки я його нащадок, це надихає мене і допомагає в роботі.
Сенс буття Конфуцій вбачав у гармонії та рівності між людьми, і Кун Фанбяо відчуває на собі відповідальність за поширення світом цих моральних ідей.
这个我们这个儒家的思想主 要讲究的是仁义礼智信啊，呃，我把它用在我的这个做 在我我 平常的工作当中，就是什么呢？
В конфуціанстві існує п'ять чеснот. Це любов до ближнього, справедливість, виконання ритуалу, мудрість та вірність. Тому я з дитинства розумію, що спочатку необхідно стати гідною людиною, а вже потім присвячувати час справі.
就是 先做人后做事，也就 是孔子说的厚德载物。
За цим принципом я і займаюсь мистецтвом.
Князівство Лу – місце, де народився майбутній філософ. Тут Конфуцій розпочав політичну кар'єру. Спочатку був чиновником, вів облік зерна, згодом відповідальним за тваринництво у князівстві. Конфуцій жив у часи руйнування патріархального суспільства і занепаду імперії Чжоу. Влада імператора стала номінальною, а на місце родової знаті прийшли правителі невеличких князівств, котрі оточували себе корумпованими чиновниками, які не мали відповідного рівня культури і знань. Всі ці перетворення у державі Конфуцій сприймав надто болісно.
但是孔子呢，
他也是主张，如果有机 会的话，自己 应该是要进投身社会，改造 社会。
На думку Конфуція, якщо існує така можливість, необхідно робити кроки до виправлення суспільства.
如果没有这个机会，得 不 这个机会，那应该呢就要是不要再，就应 该呢是 走向道家那个一样，就是和其自然。
Якщо це не стається, тоді необхідно повернутися до природи. І цим його ідеологія схожа на вчення Лао Цзи.
Переконавшись в тому, що не може вплинути на ситуацію, він залишає державну службу і вирушає разом зі своїми учнями подорожувати країною. Саме учні Конфуція на основі лекцій і висловлювань мислителя пізніше складуть книгу Лунь-Юй «Бесіди і судження».
要均衡分配社会 的财物啊，这是一 个。
Конфуціанство приділяє увагу морально-етичному боку, необхідно бути відповідальним та добрим до інших.
第二点 呢，就是第二个方面，就 是他 的伦理思想，就 是教中国人怎么个做人，怎么来处处事的。
І ще дуже важливу роль відіграє освіта.
Під час свого ходіння в народ Конфуцій вчить своїх учнів та намагається переконати регіональних правителів розрізненого Китаю в необхідності чесного служіння громаді і справедливого управління державою. шістдесятирічним Конфуцій повертається в Цюйфу, займається філософією і педагогікою, систематизує і редагує літературну спадщину минулого, книгу пісень і книгу змін.
Конфуцій висунув патріархальну концепцію держави, де влада імператора подібна до влади батька. Конфуціанство заперечувало участь народу в управлінні державою, проте пропагувало громадянський мир і злагоду. І через триста років після смерті учителя конфуціанство стає офіційною ідеологією китайської держави.
За цими ідеалами і розвивалося китайське суспільство з часів Конфуція. Нові сенсації від Валерія Бебика про те, що поєднує китайського філософа Конфуція та античного мислителя Платона, дивіться далі. Приблизно в один час із Конфуцієм в Європі жив і творив античний мислитель Платон. І ось сенсація від професора. Валерій Бебик переконаний, що Платон походив з території античної України, і його особистість має багато спільного з особистістю Конфуція. Приміром, і Конфуцій, і Платон намагалися вибудувати модель ідеальної держави на патріархальних засадах. Не знайшовши підтримки на батьківщини, вони обидва вирушають у подорож, аби переконати місцевих правителів у необхідності створення ідеальної держави. Обидва у віці шістдесяти років повертаються додому і засновують свої філософські школи. Чи не забагато збігів, запитує професор. Можливо, Конфуцій і Платон – це одна і та ж людина, яка встигла побувати і в стародавньому Китаї, і в античній Україні. Звичайно, це лише гіпотеза, але достовірно одне – великі мислителі часто мріяли про ідеальний образ держави, побудований на ґрунті патріархальних цінностей.
Після утвердження у другому столітті до нашої ери конфуціанства як головної ідеології розбудови китайського суспільства, головним принципом китайської мрії стала теза – отримати освіту і стати чиновником. Останнє за Конфуцієм передбачало можливість скласти іспити державного службовця і відповідно до отриманих результатів претендувати на посаду чиновника.
他们其实中国人的这个性格呢，这种 这这这种儒 家的和老子，都会受到一点影响。
У Конфуція є такі слова: треба бути чесним, відповідальним, добрим до всіх. Його послідовники чинили саме так. Таким чином формувався характер усіх китайців.
但是呢，也有老子的影响。
Ця велика китайська мрія і стала основою соціальних ліфтів, завдяки яким найбільш здібна молодь могла просунутися у своїй державній кар'єрі, незалежно від соціального походження.
Конфуцій був дуже скромною і порядною людиною, проте це не завадило йому зробити непогану політичну кар'єру, дослужившись до посади міністра у князівстві Лу. Проте головне досягнення Конфуція – створення власної філософської школи, яка кардинально змінила тогочасний китайський світ.
На надгробку філософа Конфуція викарбувано такі слова: «Найдосконаліша людина та першовчитель, наш мудрець Кун». Він намагався пізнати природу життя та винайти ідеальну модель держави.
Конфуція почав Кілу питати: «Учителю, що значить небуття?» Той відповів: «Як можемо ми знати, коли не знаємо, що таке життя?»
Він вчив жити правильним моральним життям та поважати старших, проте навіть такий мудрець зізнавався, що знає далеко не все.